Так, друзі, добрий день. Схоже, настав цей день. Сьогодні середа. Буду, я говорив в попередньому відео, що буду продавати фіатика свого. Е, З'явився покупець. Вчора ми з ним подивились, проїхалися. Йому подобається. М, Я сподіваюся, що я його, е, все, людина його хоче купити, все без проблем. Ми за ціну договорилися. Е, За ціну договорилися. В принципі, я за нього просив е, тисячу доларів, договорилися за дев'ятсот. Я тут трішечки зараз масло і долью. Людина бере на ньому вчитися їздити. Е, Там, там провода. Ну, я їздив, в мене цей, то я людині зараз його по- подороблюю це все, щоб воно було все, все більш-менш в наглядному стані. <clears throat> Е, зараз там наведу порядок по салоні, подокручую пластмаски, зніму свій е, з відеорегістратора оцей квадратик. Е, в принципі, в принципі, в принципі, тут нема що й підготавлювати далі. Я думаю, що все буде нормально тут з цим, з цим фіатиком. Його така, так склалося, я б на ньому би їздив би, користувався. Розхід мене устраював, як я говорив. Е, розхід на ньому був, у мене виходив. Е, я навіть виходив на п'ять і п'ять літрів, ну це сильно треба було економити. Якщо, якщо просто їхати, нічого не, не економити, нічого не робити, то виходив розхід на ньому до шести літрів, і цього з головою хватало, в принципі. Можна було на е, вихідний день, можна було чотириста кілометрів проїхати на двадцять літрів бензина. Я заправляю, як я вам казав, я спиртовий заправляю бензин, він по сорок три п'ятдесят у нас зараз стоїть по скидці. У мене максимальна скидка. Так що, друзі, ну якось так. Е, так такі, такі ці. Все людині оставляю. Магнітолу я свою забрав. Е, динаміки хочу задні теж басе зняти і усилитель, а ми домовилися так, ну, я його зняв, продавав без нього, тому що зараз я. Ну, тому що дорого сильно стоїть оригінальна J V C, та, що в мене стояла. Зараз я тут все шурупами поприкручую. Е, там, там теж трошечки шурупами прикручу. Як аудіопідготовку я якби оставлю. Динаміки передні і пищалки оці оставлю. А так, а так оце. Так, в принципі, так все як є, так і залишається. Машинка, я вам ще раз повторюсь, непогана. Ну, зараз там щось, може, трошечки підроблю, покажу вам, що я там буду прикручувати, робити. В принципі, такого нічого нема, що показувати. В принципі, він готовий. Провалів нема, нічого немає. Заводь, їдь.
Так що тут на ньому прикольно вікна, вікна прикольно задні від, відчиняються. Ага, багажник відкритий. Задній амортизатор у мене тримає. Задні пружини я тільки замінив, освітлення зробив, кругом L E D стоїть. Задні вікна на ньому прикольно відчиняються. Оп, дивіться, отако. Та ти що, такий шик на вісімдесяті роки, це, звісно, ми літом їздили з малими купатися на природу, так відчиняли ці вікна, воно так ні шума нема, нічого, прикольно це все. Ну, машина, машина непогана. Вона сподобалася сразу людині. Вона приїхала, пару чоловік дивилися, вони щось так е, задумчиво все це робили. Не, <clears throat> щось воно їм то подобалось, то не подобалося. А ця людина приїхала і сразу їй сподобалося. Так що, друзі, відео вже на чотири хвилини. Що ж, щось до нас приходить нове, щось уходить старе. Він не сильно, він йому вже тридцять дев'ять років цьому фіатику, но так скл- так склалися обставини, що, при, що його е, продати треба, а, ку- а достався мені Opel. Так що Opel геть недорого достався, так що було прийнято рішення, він на автоматі. Розхід на ньому, до речі, теж. Зараз він поїхав, його немає. Розхід на ньому на Opel, до речі, теж комп'ютер бортовий показує по городу. Я вже я не вірю своїм очам, що може бути таке. Ну, роз, показує сім, сім і два розход по городу показує. Так що, м, так, я з вами це побалакав, поговорив зі своїми підписниками, може, якісь нові глядачі там теж на мій канал. Приходьте, дивіться, ставте лайки, підписуйтеся. Ну, так, такий резина теж на ньому тренджа нова стоїть. Ну, багато я в нього вложив коштів. Як я вам казав, я в нього вложив тисячу, мабуть, тисячу триста, та ще й, напевно, ще й, ще й, ще й, ще й там мелочі, там тройники дорогі купляв, отакі. За, за останній раз купив два тройника за дев'яносто гривень, і то мені сказали, це вже стара ціна, якісь там німецькі тройники, ну вони, да, ви бачите, яка в них якість. Ці сині шланги, я зовсім не учитую їх і не считав. Мені нібито сказали, такий синій шланг стоїть чотириста гривень уже метр. Ну, вже поставив, вже стоїть, то вже все. Так що, друзі, отакий фіат, отаке, отака в нього історія. Хай на ньому людина тренує, тренується, їздить, навчається. Е, Головне, щоб е, коли головне, чому за продаж я так кажу. Ну, це вже в кінці відео я вже скажу цього ролика. Е, й- В кінці ролика ми вже дізнаємося. Я боюся за те, що <clears throat> може тут з ВІН-кодом бути проблеми. Тут остання цифра під коло ржавчини. Вона якби є, але вона трошки підржавіла і її так би вона. Її видно, що тут дві, двойка. Ну, ось о, два- вісімсот двадцять два. Видно, що то двойка, все. Ось, бачите? Ось видно, що ось в кінці тут е, ця вісімсот і тут двадцять два. На камеру. А ні, ну як, є на камері вона. Ось вона на камері теж. Бачите, як вона на камері погано передається. вісімсот двадцять два. Є як би то, ну. Хоч би чуть-чуть би сантиметр там би остався живіший, було б легше. Ось я за цей момент боюся. Ну, техпаспорт свіжий, не повинно бути якихось проблем з цим всім. Е, Ми, на- ми переоформлення назначили без експертизи. Так що я сподіваюся, що, можливо, вийде так. Тому що Опеля я переоформляв, то експертизу не проходили. Просто приїхали на стіл номера, поклали техпаспорт. Переоформили за півтори години і поїхали вже з новими номерами. Ще й номера зараз можна вибирати, які хочеш. Цінник від трьохсот п'ятдесяти звичайні номера, є там цифри попадаються. І до там, я бачив, і навіть тридцять тисяч, і сорок тисяч. Я на Opel вибрав, у мене не двісті одинадцять, а шістсот одинадцять. Номерів там предостаточно на будь-який смак. Можна підібр- підібрати номера. Так що, друзі, дізнаємося далі. Для вас пройде якийсь момент, як це блогери кажуть, а для вас один кадр, а для мене куча ожидань, тому що треба його продавати. Як ви знаєте, на сьогоднішній день щось продати дуже-дуже тяжко. Сподіваюся, що покупать, покупець на вес бриліантів, а не золота. Так що сподіваємося, що все буде добре. Так, друзі, йдемо знімати номера з мого фіата. Пішов в переоформлення. Так що знімаю номери. І буде все в порядку. Переоформився. Цей фіатик, він дуже удачний. Так, уже на нових номерах Фіат. Ось бачимо. Уже переоформили його. Закінчилася історія мого Фіата. Ну що, в мене є Opel тепер. Продав я його. Приїхало з нами чотири чоловіка, доїхав дуже бодро, весело. Фіату подобається. Да, триста дев'яносто дев'ять тисяч, бо запитали в мене, що, що ж ми. Ой. <clears throat> Що я хочу сказати? Ну, маленьке, маленьке надійне авто, якщо зроблене, то можна, в принципі, кататися. Переоформили дуже швидко.
Поліс віддаю. Все нормально. Так що, друзі, я, мабуть, уже кому сподобалось відео, підпишіться на мій канал. Він тільки почав нормально тягнути, п'ятий, коробка трішечки протерлася. Все, все добре. Так, Фіат воно позаду. Все. Уїжджає мій Фіат, він недалеко від мене буде жити. Так що, там що він крутиться на ньому. Так що все нормально. Щасливий власник, щасливий власник тепер новий.